Привіт котам, це я вам, мене звати Анна Winterhalter, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру під назвою Життя двадцять двадцять шість, тому буду вітати вас сьогодні з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Власне, я, як завжди, на тому місці, у той же час, з тим самим келихом. У мене тут, що в мене тут? Е, здається, це біле вино, ну, можливо, якщо пощастить. <laughs> Сподіваюся, у вас теж у келихах зараз щось смачненьке, те, що ви любите. Е, ну, не буду казати або не любите, тому що це тупо. Е, до цього, власне, і перейду. Нехай у новому році буде з вами поруч тільки те, що ви любите, ті, кого ви любите, е, щоб у кожного з цих, кого ви любите, е, було щастя поруч, е, злагода та мир. Ну, мир. Е, знаєте, це як оті самі двадцять підпунктів, от є мир, і під ними ще перелік побажань, який я, на жаль, не можу вам сказати на цій платформі. Однак ви і так всі знаєте, що б я сказала, якби мені дали можливість. Отак от. <laughs> О, власне, а, що ж, я думаю, що ви увімкнете цей відос тоді, коли вам буде зручно, або це буде за новорічним столом, звичайно, ви зберете отут усю сім'ю, сядете такі, о, ну все, настав час дивитися Анічку Winterhalter. Я не знаю, скільки буде моє привітання, я ніколи не готуюся, тому що я вітаю від серця. Типу, я думаю, ви це знаєте, я знаю, думаю, ви здогадуєтесь, і, власне, у цьому і вся сутність, тому що, от, ну, коли воно душевно, то воно душевно. Власне, у новому році нехай у вас... Ем, тріщать кишені <laughs> від лавешки, обличчя від щастя, щоб ви такі посміхалися, щоб зуби не боліли, щоб не треба було витрачати оці кишені грошей на стоматологів. Хто, як не я вам про це скаже, да? Ну це взагалі не трошки побажання. Щоб вдома нічого не ламалося, тому що це теж багато коштує, щоб не хворіли, тому що це, це як дорого. <laughs> А, да. Тому, по-перше, звичайно, саме перше, це здоров'я вам міцного, вашим рідним, вашим дітям, вашим сестрам, братям, мамам, татам і так далі. А, от, щастя великого, щоб воно завжди було поруч, здійснення усіх мрій, тих самих пунктів, про які ми щойно розмовляли, наприклад, у першу чергу. А, от, і щоб ви були щасливі, мрійливі і кохані. А, що можу сказати про той рік, який йде? Він був, ну, ми вижили, він був вже крутий завдяки цьому. <laughs> Ну, типу, як мінімум, ну, я тут сиджу, я не знаю, сподіваюся, досиджу до моменту, коли вийде те відео. Ну, це, в смислі. А, і все в нас буде добре. А, що, ми з вами багато чого побачили цього року. Багато куди заходили, багато де нам можна було б записати ачівку, ух, вперше зайшли у гру, типа класно, і Ну, я не всюди була щаслива, ви це знаєте. Я не буду знову казати, які ігри довели мене до сказу. Ви можете написати про це в коментарях, я знаю, ви це знаєте краще за мене. А і тим паче ми ще про це з вами поговоримо у більш е, мелодичній атмосфері згодом. А, от, а, підіймаю келих, звичайно ж, тільки треба якось його так підняти гарно, щоб було. У мене завжди проблема або зі світлом, або з теплотою відео. Ну, типу, ну мені здається, я вже, ну, я вже максимально тепла. Я навіть червоний світер одягла для тих, хто завжди хоче бачити е, теплі тони. Тона на мені. Да. Навіть червона помада мені, до речі, це не просто так, тому що Новий рік треба зустрічати в бордовому червоному, тому що це рік е, червоної чи, ой, вогняної коняки. <laughs> Іго-го. Власне, сьогодні ми не муркаємо, сьогодні ми ігогокаємо. Тож, рік був складний, наступний буде теж складний, все буде вообще як складно, але я вам цього не бажаю. Нехай ми будемо готуватися до гіршого, а у нас все буде чудово. Підіймаю цей келих за вас, за нас, за рідну нашу країну. Хочу, щоб усі були вдома, щасливі у затишку зі своїми родинами і щоб ніколи не знали горя. Нехай новий рік принесе нам усім щастя і такий довгоочікуваний мир. Отже, люблю, муркаю, дзинькаю. Келих за вас, а тепер музична пауза. Тру-ту-ту-ту.
Привіт котам! Це кажу я вам. Сідайте в зручний час. Вітатиму я вас, згадаємо цей рік, поки від нас не втік. І все, що не згадаю, я пиши в коментарі. Що ж, сталкери, пейнкілери, Зума і Луксор, суперзайці, тарілки, піца і метро, динаміт, Among the Sleep, жуки, лайфчойс, коти!
Подумав. Да, до речі, от я давно не було, не знаю, що це таке. Ага. А зараз цей столик вроді би все пропустила. Лашара. Так, можна у мене показники з літератури мала зрозуміти мати.
Кіберпанки, резидент, мали все це ми. Коти, бажаю вам життя без росіян, бажання, щоб у вас збувалися ураз, грошей багато вам, в кишені щоб був лям, здоров'я, миру, злагоди, щоб не знали ви біди.
Ще трошки завантажується. Ще три. Так.
Новий рік, рідня свята, ялинка, затишок, салатами забитий стіл, напитись не грішно, військові та захисники, щоб вдома всі були, як подарунки для своїх на свята прибули.
В тому плані, що
І щоб цей новий рік для нас не приберіг. Еф шість зроблю я, я роблю це щодня.
Я
Прийду в Найт-Сіті раз, і в Сталкер зайду двас, Пинський куб таємниці розгадаю я для вас.
щось типу має потім ще.
З Новим роком та Різдвом вітаю, любі вас. Нехай щастить і новий день, хай радує цілком. Келих тримай, ковток роби, а може й більше трьох. Бажаю щастя всій країні, а також мяу-мяу-мяу-мяу.